Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора. Дякую за ваші вподобайки, приємного вам перегляду. Прищепки для білизни бамбукові двадцять штук сімнадцять гривень. Силіконові дванадцять штук тридцять чотири гривні. Пластикові великі кольорові сорок чотири. двадцять штук сорок чотири. Вішалка для сушки білизни кругла з прищіпками п'ятдесят дев'ять. Набір із шістнадцяти штук тридцять дев'ять. десять штук двадцять чотири. Трос для білизни п'ятдесят п'ять. Шнур в'язаний для білизни десять метрів дванадцять гривень. Нитка теплична двадцять дев'ять. Сітка для раковини п'ять. Сітка та пробки двадцять чотири. Гачок на присосці п'ять. Пробка для раковини двадцять дев'ять. Щітки господарські пластикові двадцять дев'ять гривень дві штуки. Йоржик для миття пляшок п'ятнадцять. Щітка для миття посуду із довгою ручкою сорок дев'ять. тридцять дев'ять. Щітка господарська чотирнадцять гривень. Мішок сітка для прання взуття дев'яносто дев'ять. Мішок сітка для прання білизни чотирнадцять гривень. Насадка змінна для плоскої швабри п'ятдесят дев'ять. Насадка для плоскої швабри мікрофібра тридцять дев'ять. Ганчірка для миття підлоги Фрекен Бок сорок дев'ять гривень. Вантус з довгою ручкою сорок чотири. З короткою тридцять чотири. Йоржик для унітазу з металевою ручкою сімдесят сім гривень. Кольори ручок на вибір.
Йоржик пластиковий дев'ять. Пакети для сміття на сто двадцять літрів двадцять штук п'ятдесят дев'ять гривень. шістдесят літрів п'ятнадцять штук сорок чотири гривні. Пакети для сміття Фрекен Бок тридцять чотири. Серветка для прибирання мікрофібри двадцять дев'ять. Рушник кухонний з малюнком сорок дев'ять. Рушник вафельний тридцять чотири. Серветка кухонна мікрофібра двадцять дві гривні. Набір серветок три штуки двадцять дев'ять. Скатертина прямокутна з малюнком сорок дев'ять. сто двадцять на сто п'ятдесят два сантиметри. Скатертина з бахромою вісімдесят вісім гривень. Метр десять на метр сорок. сорок дев'ять гривень з малюнком. Метр двадцять на метр п'ятдесят два. Рукавички господарські двадцять штук в упаковці сімдесят сім гривень. Рукавички Фрекен Бок тридцять дев'ять. Рукавички гумові з манжетами тридцять п'ять. Всередині йде легке утеплення. Гачки металеві двадцять чотири, чотири штуки. Гачки пластикові двадцять дев'ять. тридцять чотири набір гачків п'ять штук. Кошик пластиковий дев'ять, дванадцять. Кольори в асортименті. Кошик універсальний з ручками дев'ятнадцять, п'ятнадцять. сто шістдесят дев'ять гривень кошик універсальний пластиковий з ручками. Кошик пластиковий з кришкою сто сімдесят дев'ять гривень на вісімнадцять літрів. Кошик для дрібниць сорок чотири.
Пластиковий ротанг п'ятдесят п'ять, об'ємом три літри. Маленького розміру тридцять чотири. Сумка-холодильник сто дев'ятнадцять. Менажниця дерев'яна з підставками під чашки шістдесят дев'ять. Для закусок та соусу сто шістдесят дев'ять. Дошка кухонна пластикова сто дев'ять гривень. Дошка бамбукова сто двадцять дев'ять. Пластикова кольорова з ручкою тридцять чотири. Піднос пластиковий фігурний сорок чотири гривні. сорок дев'ять прямокутний з малюнком. Однотонні з ручками сорок чотири. Круглий тридцять дев'ять. Піднос з малюнком квіти п'ятдесят дев'ять. Круглий двадцять дев'ять. Круглий без ручок двадцять дев'ять. Віяло для роздування чотирнадцять. Набір інструменту для приготування на грилі сто двадцять дев'ять гривень. Шампур із нержавіючої сталі чотири гривні. Форми харчові двадцять сім гривень три штуки. Набір контейнерів харчових дві штуки сорок чотири. Розсікач полум'я металевий дев'ятнадцять. Пальник газовий для походів сто дев'яносто дев'ять. Кружка пластикова мірна тридцять чотири. Кришка для приготування в мікрохвильовій печі сорок дев'ять. Тарілка пластикова з візерунком чотирнадцять. Друшляк пластиковий двадцять сім гривень, кольори в асортименті. Друшляк металевий з ручками дев'яносто дев'ять.
Сито миска тридцять дев'ять. Миска металева сімдесят сім. Кружка сито для просіювання вісімдесят вісім. Металева фляга шістдесят чотири. Кружка металева двадцять дев'ять. Більшого розміру шістдесят дев'ять. Дякую усім за перегляд.